Сили спеціальних операцій атакували нафтобазу «Гвардійська» у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники поцілили у насосну станцію. Це вже третє успішне ураження цієї нафтобази менш ніж за місяць. Гвардійська забезпечує пальним російські війська, і об'єкти, і транспорт. Все це для окупаційної армії. Ось тепер такий чудовий мінус.
Колишні власники Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов зобов'язані сплатити фінансовій установі майже 3 мільярди доларів. Таке рішення ухвалив Високий суд Англії. Ці гроші є відшкодуванням збитків та судових витрат, йдеться на сайті установи. Основна сума збитків становить близько 1 мільярда 800 мільйонів доларів. Ще понад мільярд – це проценти. Для покриття витрат банку колишні власники «Привату» мають сплатити понад 76 мільйонів фунтів стерлінгів, близько 100 мільйонів доларів. При цьому суд наголосив, що позиції Коломойського та Боголюбова були неправдоподібними і побудованими на свідомій брехні, а їхні дії мали на меті ввести суд в оману.
У сфері енергетики викрили масштабну корупційну схему. Далі говоримо про це. Повідомляє Національне антикорупційне бюро України цю інформацію. Зазначається, що до масштабної оборудки причетні люди з великими зв'язками, зокрема, колишній заступник голови фонду держмайна, який пізніше став радником міністра енергетики, а також екс-правоохоронець, що обіймав керівну посаду в «Енергоатомі». Використовуючи службові знайомства в міністерстві і «Енергоатомі», вони фактично контролювали ключові рішення від призначень до тендерів і фінансових потоків. НАБУ працювало над цим корупційним кейсом 15 місяців. Вдалося зібрати і переслухати 1000 годин аудіозаписів. Станом на сьогодні проведено 70 обшуків. За даними детективів, організована група систематично вимагала від контрагентів «Енергоатому» 10-15% від суми контрактів. Без цього компаніям просто блокували платежі або погрожували виключити їх зі списку постачальників. Усередині системи це навіть мало власну назву – «Шлагбаум».
Національне антикорупційне бюро України оприлюднило фрагмент перехопленої телефонної розмови, що засвідчує корупцію в енергетичній сфері. За словами нардепа Ярослава Железняка, між собою спілкуються Тенор, це представник «Енергоатома» Дмитро Басов, колишній працівник Генпрокуратури і Рокет, радник Германа Галущенка і помічник зрадника Деркача Ігор Миронюк.
И начнут планировать отражать, строить следующие объекты захисні, цифры сумасшедшие.
Скажи поставщикам, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас идут нарастающие. Начнет вокзал, подключится служба Резницкая, его начнут клепать и, в принципе, за ним тянуть Она ищет нечто такое же. Это ей это нравится. Вот эти в обтянутых штанишках.
Ну а зарплаты же мальчики не заработают деньги.
Зарплату я ей плачу я.
Мы можем отсюда дать мне чуть-чуть на зарплату?
Вы же понимаете, что первое же заседание Кабинета министров, на которое он попадет, просто феерическим. Плюс у него в короне засияет еще один бриллиант.
На інших фрагментах опублікованих плівок можна почути голоси Карлсона та професора. Як стверджує Железняк, Карлсон – це Тимур Міндіч власною персоною, а професор Герман Галущенко. І в Офісі президента вже відреагували на розслідування антикорупційних органів НАБУ і САП щодо корупції в енергетичному секторі, через яку відмили 100 мільйонів доларів та заявили, що до всіх причетних має бути невідворотність покарання. Зокрема, про це сказав радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. Як буде розгортатися ця ситуація? Звісно ж таки, будемо ретельно стежити.